Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Обговорили нещодавній дзвінок останнього російському диктатору Володимиру Путіну. Про це повідомляє з посиланням на Telegram-канал президента України. Під час розмови Зеленський подякував Шольцу за лідерство в підтримці України системами П П О і, зокрема, привітав готовність Берліну і надалі підтримувати Київ. У тому числі сторони обговорили двосторонні кроки і кроки партнерів в питанні посилення України, дзвінок Шольца Путіну. І, як відзначив президент, тиск на Росію повинен посилюватися, аби примусити ворога до справжнього миру. Він додав, що очевидно, що тільки сила зброї та сила дипломатії разом можуть примусити винуватця війни до миру, і що мир можливий лише завдяки силі. Тим часом глава британської служби зовнішньої розвідки Мі шість Річард Мур заявив, що Росія проводить активні диверсійні кампанії проти західних союзників України. А його відомство працює над тим, щоб їхні наслідки не вийшли з-під контролю. Про це Мур сказав у виступі перед дипломатами і співробітниками розвідки в Парижі, передає Укрінформ із посиланням на ей пі.
Нещодавно ми викрили приголомшливо безрозсудну кампанію російського саботажу в Європі, в той час як Путін і його поплічники вдаються до ядерного брязкання, щоб посіяти страх щодо наслідків допомоги Україні.
Глава Мі шість поінформував, що його відомство працює спільно із французькими колегами зі служби зовнішньої розвідки Франції та інформує про відповідні дії Росії уряди своїх країн, щоб запобігти ескалації. Він також вважає, що якщо Путіну вдасться перетворити Україну на державу-васала, він не зупиниться на досягнутому. Мур додав, що наша безпека – британська, французька, європейська і трансатлантична – буде під загрозою. За словами британського розвідника, ціна підтримки України добре відома, але ціна відмови від неї була б незрівнянно вищою. Якщо Путін досягне успіху, Китай зважить наслідки, Північна Корея підбадьориться, а Іран стане ще більш небезпечним. Ніколя Лернер, голова ді джі ес і, погодився, що колективна безпека всієї Європи нині під загрозою в Україні. Минулого місяця голова британської розвідки заявляв, що російська військова розвідка ГРУ прагне спричинити хаос у Британії та Європі. Західні розвідники пов'язують Москву з кількома запланованими атаками в Європі, включаючи ймовірну змову з метою спалення українських підприємств у Лондоні, а також із запалювальними пристроями в пакунках на вантажних літаках. У липні один з них спалахнув на кур'єрському хабі в Німеччині, а інший – на складі в Англії.
І Борис Джонсон закликав ввести британських миротворців в Україну. У Росії занервували. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон закликає ввести британські миротворчі війська для охорони кордону України в разі майбутнього припинення вогню з Росією. Як пише Індепендент, Джонсон заявив, що відповідальність за збереження будь-якої угоди має лежати на групі європейських миротворчих сил.
Я не думаю, що ми повинні посилати бойові війська, щоб протистояти росіянам. Але я думаю, що як частина рішення, як частина кінцевого результату мають бути багатонаціональні європейські миротворчі сили, які контролюють кордон, допомагають українцям.
Він також підкреслив, що не уявляє, щоб така європейська операція могла відбутися без британців. За словами Джонсона, західні країни повинні гарантувати, що Росія не зможе просто переозброїтися і почати новий напад на Україну в майбутньому, чітко вказавши, які гарантії безпеки пропонуються.
Ми повинні чітко визначити, які гарантії безпеки ми вважаємо необхідними. Єдине, що дійсно працює, це гарантія за статтею п'ять НАТО, яка зберігає мир у Європі вже вісімдесят років.